Для нас дві тисячі двадцять третій рік був рік, коли ми реалізовували досить амбітні плани. В першу чергу, напевно, це була наздоганяюча качап-компанія, вакцинація проти кору і краснухи тих діток, які з якихось причин у віці від двох до сімнадцяти років не отримали дві дози своїх вакцин. Це стосувалося не лише мешканців Львівщини, а також і людей, яких доля, ну, можна сказати, не те, що змусила, спонукала змінити місце проживання, які опинилися на Львівщині. По-перше, статистично цих дітей виявляли, хто не має дві дози. Далі працювали з батьками, тому що частина з них до того не вакцинувалися через категоричні відмови від профілактичних щеплень. Менша кількість не була вакцинована з приводу того, що коли вони звернулися в заклад охорони здоров'я, вакцини не було. Тому нам вдалося майже на дев'яносто відсотків досягнути охоплення тих діток, які не були вакциновані, двома дозами вакцини проти кору і краснухи, і це дуже добре. Окрім того, ми працювали в місцях проживання внутрішньо переміщених осіб для того, щоб не допустити якихось епідускладнень і великих спалахів. Приїжджали з вакцинальними бригадами закладів охорони здоров'я в місця проживання внутрішньо переміщених осіб і безпосередньо там їх вакцинували не лише в місті Львові, а й на території всієї області. Далі, оскільки ми знали, що з першого жовтня вступить в дію закон України про систему громадського здоров'я, то фактично цей рік був роком, коли ми попробували працювати у вигляді таких міні-проєктів на різних територіях. На початку року ми провели стратегічні сесії в окремих громадах, окремих наших відокремлених структурних підрозділів і визначили основні пріоритетні напрямки, по яких ми будемо працювати. Що ми маємо в результаті? Ми реалізували в п'ятнадцяти школах така програмка «Кожна школа – здорова школа». Приходили наші працівники і розповідали про важливість якісного, здорового харчування з певними його нюансами, різновидами, для того, щоб школярі змогли вибирати поміж всіх продуктів, які пропонують, ті, які для них принесуть найбільшу користь організму, не спричинять шкоди. Ще була інформаційна кампанія, спрямована на активізацію руху в дітей. Я зрозуміло, що дітки більше рухаються, ніж дорослі, але століття мобільним телефоном і комп'ютером багатьох спонукає залишитися на місці, зігнутися в телефоні, і ще це теж спотворює наше здоров'я. Тому працювали з тим. Окремо ми реалізували таку велику кампанію з профілактики тютюнопаління або зниження, власне, споживання тютюнових виробів, зокрема серед школярів.
Для цього ми проводили спочатку анкетування щодо обізнаності, чи є шкода, чи немає. Далі працювали різноманітні такі інформаційні кампанії, буклети, розмови, ігри стосовно небезпеки тютюнопаління. І далі знову повторно анкетували, щоб подивитися, чи щось було зрушення, чи не було. Мушу сказати, було такі є діти, які ніколи не почнуть палити, бо знають, що це погано. А хтось скористається порадами і навіть батькам розповість про те, що в присутності дітей палити не можна, тому що це створює небезпеку для їх здоров'я. І ми на тому не зупиняємося, це триває далі. Частина наших адміністративних територій працювала над тим, щоб в кожному магазині була позначка біля продуктів, які насичені йодом, тут є йод. Для того, щоб люди могли вибирати з-поміж тих продуктів, які продаються, ті, які не допустять йододефіциту в його організмі. Можу сказати про йододефіцит. Цей рік став першим роком, коли по обласній програмі Львівський обласний перинатальний центр отримав кошти на придбання смужок для діагностики вмісту йоду в сечі вагітних. І, відповідно, ті вагітні, в кого виявлявся недостатній вміст йоду, а це могло спричинити розумову відсталість дітей, важкий перебіг вагітності, ще низку вад зі сторони як вагітної, так і дитини, вони отримували лікувальну дозу йоду. Це буде продовжуватися, тому що це є, ну, прекрасна річ, яка дозволить зберегти інтелектуальний потенціал мешканців Львівщини. І в магазинах з маркуванням цих продуктів ми далі звертаємося до різних торгівельних мереж для того, щоб це продовжити. Ми мали місяці, коли різко зростала захворюваність на лептоспіроз. Це хвороба, яка переноситься, зокрема, гризунами. І тому, зокрема, на території Яворівського району, де в нас найбільша кількість озер, а це і хвороба, якою хворіють рибалки, оскільки вони занурюються в воду, де можуть бути лептоспіри, проводилися такі заходи серед рибалок, з ними проводилася роз'яснювальна робота, що робити, що не робити, як профілактувати. Такий захід був вперше, він нам сподобався, однозначно ми його далі будемо розвивати. Тому ми розпочали окремо в Золочівському районі для окремих шкіл заходи із серії «Чисті зуби не прові-, не хворіють», як завжди говорить Заблоцький Ярослав Михайлович. Лікарі-стоматологи, які долучилися, вчили діток правильно чистити зуби. І ми сподіваємося, що ці навички не пройдуть дарма, діти далі будуть їх використовувати. У місті Львові теж з залученням приватних стоматологів ми з окремими школами теж почали працювати стосовно гігієни зубів, і це працює дуже добре. Загалом, якщо ми говоримо про здорове харчування, ми розуміємо, що воно потрібне не лише дітям, воно потрібно людям на загал. Тому в першу чергу на своїй інтернет-сторінці, Фейсбуці особистій, центру, ми почали викладати правила здорового харчування. І що було дуже приємно, люди читають. Колись підійшла на вулиці жіночка, каже, ви знаєте, я вас читаю, каже, почала пробувати, скинула три кілограми, дякую, продовжу. Це, звичайно, такі речі, які розумієш, що вони на часі, вони є потрібні. Ну, зокрема, я приймаю участь в проєкті «Почуй лікаря», який популяризує і першу допомогу, і здорове харчування, і, зокрема, там профілактика захворювань серцево-судинної системи серед школярів, коли навчені студенти йдуть в школу і простою мовою, як рівний рівною, розповідають, надають поради школярам. Це теж дуже така цікава була річ. Окрім того, цього року ми провели, де, ну, зокрема, два заходи, де ми були організаторами. Це є четвертий медконгрес, який цього року прийшов під назвою «Громадське здоров'я», куди були залучені представники влади, органів місцевого самоврядування, керівники різноманітних підприємств, установ, організацій, де проговорювалися різноманітні питання, як зробити так, щоб люди менше хворіли, довше жили. І, відповідно, ну, так воно пройшло досить резонансно. Другий захід, який безпосередньо ми проводили спільно з ГО «Життя», це був форум, присвячений неінфекційним захворюванням. Ми розповідали, залучали фахівців, щоб розповісти, що робити, щоб своєчасно розпізнати інфаркт і інсульт, оскільки є золотий проміжок часу, коли можна надати допомогу, щоб людина вийшла з цієї ситуації з мінімальними втратами. Говорили про фізичну активність, знову ж про те, що безпечної дози алкоголю не існує. Розповідали про, знову ж, заходи здорового харчування, і для того, щоб працювало здорове харчування, треба почати з себе. Наші працівники на початку цього року, але, зокрема, працівники безпосередньо обласного центру контролю і профілактики хвороб, складали для себе одноденні меню, правильні, відповідно до розрахунку свого індексу маси тіла. Хтось почав дотримуватися, хтось ні, але перші шляхи зрушилися з місця. І зараз ми заслуховували роботу наших відокремлених структурних підрозділів, і останній слайд в кожній презентації був одноденний раціон здорового харчування наших керівників з розрахунку на їх індекс маси тіла. Це дуже цікаво, ми це узагальнимо і сподіваємося, що буде мати для персоналу таке двотижневе меню. Окрім того, в Самбірському районі в патріотичному таборі «Сприня» ми проводили так звану медичну конференцію «Спринівські читання», де говорили про інфекційний контроль, тобто як зберегти безпечне середовище в стаціонарах, де теж говорили про здорове харчування. І, власне, в нас було багато заходів з мешканцями Самбірщини, як зробити так, щоб люди не хворіли. Цього року ми провели чотири виїзні семінари з лікарями стосовно протипоказів до профілактичних щеплень. Оскільки дуже часто здається, що нібито хворий може відкладем, а це є реально втрачена можливість захистити дитину чи дорослу людину тут і зараз, оскільки іншого шансу може не бути. Окрім того, ми проводили профілактику серцево-судинних захворювань шляхом, зокрема, Стрийський район, велика заправка ОККО, літо, приїжджає велика кількість людей, на цих заправках люди мали можливість виміряти артеріальний тиск, поспілкуватися з лікарями, пройти обстеження на визначення рівня цукру в крові, на наявність вірусного гепатиту С, Б, ВІЛ-інфекції. І далі такі містечка здоров'я ми робили по всій території Львівської області.
Оскільки ми отримали від ВООЗ чотири автобуса, ми зробили графіки, які популяризували через засоби масової інформації, через голів О Т Г. Автобус приїжджав в громаду, там були різноманітні лікарі, періодично були навіть психологи, була вакцинальна бригада. Хтось важив, вимірював зріст, вираховував індекс маси тіла, радив, як харчуватися. Вакцинальна бригада людей вакцинувала, хтось вимірював артеріальний тиск і сімейний лікар консультував, що робити далі. Вимірювали рівень цукру в крові, знову ж обстеження вірусні гепатити Б, С, ВІЛ-інфекція. І люди отримували зворотній зв'язок, куди звернутися, якщо наступний раз буде така необхідність. Окрім того, був у нас цікавий захід в місті Моршин, куди разом з нами виїжджав ще пересувний флюорограф, тобто люди могли на сучасному цифровому обладнанні обстежитися на, зокрема, наявність патології органів дихання. І таких речей з кожним разом вигадуєш щось більше, більше, більше і розумієш, що для громад це дуже важливо. Напевно, що великий такий крок вперед ми зробили, це ми запустили руханку для своїх працівників, не лише обласного центру, а й відокремлених структурних підрозділів. Не скажу, що всі під'єдналися, але це дуже хороша штука в плані і командоутворення, і в плані того, що люди розуміють, що рухатися потрібно, тому що все більше щось хрустить, чи хтось вже не може присісти, чи хтось не може нагнутися, а ми розуміємо, що рух – це є життя. І цікаво, літом у нас, зокрема, деякі наші території, яскраво це проводив Яворівський район, вони робили такі великі руханки під музику на стадіонах з залученням великої кількості людей. І ми розуміємо, що ці заходи треба продовжувати далі, оскільки вони знайшли, напевно, найбільше таке відображення, застосування, що вони є потрібні. І проводилося на території Львівщини чотири фестивалі здоров'я, «Здорова родина» в громадах, де залучалися різноманітні заходи, але в тому числі були наші працівники з, з вакцинальними палатками, з індексами маси тіла. І ще великий розділ роботи, який ми робили, ми вчили звичайних людей, ми вчали медичних працівників, що робити у разі загрози радіаційної небезпеки, зокрема, або загроза ураження якимись хімічними речовинами. Це була хороша підстава навчитися самим і, відповідно, для того, щоб передати знання такі далі. Тому, якщо говорити, ніби ми зробили дуже багато. Чи все ні, роботи попереду ще багато. Величезна ще зміна відбулася в тому, що ми стали отримувачами імунобіологічних препаратів. Якщо раніше вакцини, сироватки приїжджали на базу спецмедпостачання, тепер вони приїжджають до нас. Нас створили велику кімнату холодильну сучасну, ми маємо машину-холодильник, якою ми розвозимо ці імунобіологічні препарати безпосередньо в лікарні. У нас є великий відділ імунопрофілактики, які працюють над тим, щоб правильно спланувати, правильно роздати і правильно моніторити профілактичні щеплення. На жаль, Львівщина не може похвалитися, що ми провакцинували дев'яносто п'ять відсотків населення, як того вимагає кінець року, зокрема.
Роботи попереду ще багато, але маючи людей, які самі переконані в необхідності вакцинації, маючи тепер контроль над всім ланцюгом від моменту постачання вакцини до моменту введення її дітям, ми розуміємо, що ми на вірному шляху. Якщо говорити про захворюваність, то, напевно, хвороба, яка на перший план виходить на сьогоднішній день, це є кашлюк. Минулого року лише один випадок зареєстрований, зараз ми маємо шістдесят сім і розуміємо, що це ще не кінець. Це хвороба, яка контролюється засобом імунопрофілактики. І, власне, дуже важливо, щоб наші вагітні починали вакцинуватися в третьому триместрі вагітності, щоб захистити дитинку до двох місяців, поки її не вакцинують. Далі дуже важливо, щоб батьки вакцинували дітей. Дуже важливо, щоб медичні працівники, які працюють з дітьми, самі обстежилися, чи вони мають захист від кашлюку чи ні, якщо ні, то провакцинувалися. І якщо ми всі дружно, медичні працівники, працівники Центру контролю і профілактики хвороб, влада, громади будуть робити речі для того, щоб видовжувати життя, запобігати хворобам, не давати загострюватися тим хворобам, які вже є, популяризувати здорове харчування, фізичну активність, а основне, якщо кожен це сприйме і почне з себе, то я думаю, що громади Львівщини будуть сильними і будуть мати можливість для реалізації всіх своїх планів і задумів у наступному році.